Аурум Форест 116 метрів квадратних. Ми вже на фінальних етапах, тож гляньте, яка класна виходить у нас реалізація. Кухонний острів та обідній стіл вже змонтовані. Також готові стінові панелі та керамограніт, на якому буде висіти телевізор. Тут майстер реально заморочився. Дивіться, як акуратно збережений малюнок і фактура плитки. Перехід ідеальний, все зійшлося до міліметра. А це дитяча кімната, і просто зацініть, наскільки вона ніжна і витончена. Меблі теж на місці. А тут у нас знаходиться спальня з власним санвузлом. Дуже скоро ми будемо знімати детальний огляд на цю квартиру, тому стежте за нами.